Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир. Тракторна площадка, тракторці всі в наявності. Будь ласка, запрошуємо зробити тест-драйв. Ловол 244, Джима 244, Ловол кабінник, Джима з кабіною, Ловол 504, Ловол Прошка 504, SOLIS 105, SOLIS 75, одноциліндрові шифінги 244, 354, трьохциліндрова СЛ, СК. Всі тракторці в наявності, будь ласка, запрошуємо. Зараз відгружається Оріончик RD 244. Людина замовила на вузькій резині. Почекав, щоб ми підготували йому тракторця. Тракторець перевірений, прямує до свого власника. Отакий тракторець уїжджає з Житомирської площадки, проспект Миру 45В, місто Житомир. Дякую.